Вітаю тебе в цій медитації, яка допоможе встановити глибокий і теплий контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Сьогодні ми створимо простір для любові, турботи і повного прийняття. Це час, коли ти зможеш зануритися в безпеку свого внутрішнього світу. Знайди зручне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Ляж або сядь, зроби кілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів через рот. З кожним вдихом відчуй, як твоє тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом, як усе зайве, вся напруга, всі тривоги поступово залишають тебе. Закрий очі, відчуй, як м'яке тепло огортає тебе, як простір навколо стає легким і приємним. Ти тут, у безпеці. Зараз час для турботи про себе. Ми починаємо подорож у глибший рівень нашої свідомості. Уяви, що ти занурюєшся в інший простір, де панує затишок і любов. Це місце може виглядати по-різному для кожного. Можливо, ти бачиш себе на зеленій галявині серед високих дерев або на березі теплого моря, де м'які хвилі ніжно торкаються твоїх ніг. А може, ти в теплій кімнаті з м'яким світлом, де відчуваєш себе захищеним. Прислухайся, які звуки ти чуєш у цьому просторі. Можливо, лунає заспокійлива музика, звуки природи, або навпаки, цей простір заповнений приємною тишею. Відчуй, як кожен подих насичує тебе спокоєм і гармонією. Тут ти можеш бути собою, ти у безпеці, і це твій простір, де тебе приймають і люблять безумовно.
Повільно, крок за кроком, ти починаєш помічати, як у цьому просторі з'являється маленький образ. Це твоя внутрішня дитина. Вона завжди є в тобі, а зараз готова вийти на прямий контакт із тобою. Почни придивлятися до неї. Як вона виглядає? Скільки їй років? Дитина підходить ближче, і ти починаєш впізнавати її і себе в ній. Подивися, якою вона є, які емоції ти бачиш на її обличчі. А що відчуваєш ти, дивлячись на неї? Це важливий момент. Момент зустрічі із собою. Твоя внутрішня дитина стоїть перед тобою. Подивися на неї уважніше. Можливо, вона виглядає трохи розгублено або сумно, тому що не відчувала турботи довгий час. А може, вона посміхається і хоче поділитися з тобою своєю радістю та вдячністю. Підходь ближче до своєї внутрішньої дитини. Уяви, як ти ніжно береш її за руку або лагідно обіймаєш. Скажи їй: «Я бачу тебе. Ти важлива. Ти маєш значення для мене. Я люблю тебе такою, якою ти є. Я завжди буду поруч». Відчуй, як ці слова наповнюють її серце теплом і безпекою.
Це важливі слова, які вона, можливо, не чула в дитинстві, але так сильно їх потребувала. Поглянь їй в очі. Що вона хоче сказати тобі? Які емоції вона відчуває? Можливо, вона хоче, щоб їй приділили більше часу, або щоб вона розповіла про свої потреби. Запитай у неї, що тобі зараз потрібно? Як я можу допомогти тобі? Як я можу потішити тебе? Дозволь внутрішній дитині висловити свої почуття. Слухай її без осуду, з відкритим серцем. Вона потребує твоєї підтримки і прийняття. Тепер уяви, як ти береш свою внутрішню дитину на руки або просто обіймаєш її міцно, але ніжно. Відчуй, як ці обійми наповнені любов'ю і теплом, як вони розчиняють будь-які страхи чи тривоги. Твоя внутрішня дитина відчуває твою любов. Вона більше не самотня. Ти тут, щоб піклуватися про неї і захищати. Скажи їй: я завжди буду поруч. Ми більше не самотні. Я завжди знайду час для тебе. Разом ми впораємося з усім. Відчуй, як її серце заспокоюється, як вона довіряє тобі все більше з кожним моментом.
Ти обіймаєш її так довго, як це необхідно. Ти стаєш для неї тим підтримуючим дорослим, якого їй, можливо, так не вистачало в минулому. Тепер настав час відпустити цей момент. Але пам'ятай, ти завжди можеш повернутися до своєї внутрішньої дитини, коли вона потребує тебе. Повільно поверни свою увагу до тіла. Відчуй контакт свого тіла із поверхнею, на якій ти сидиш або лежиш. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів, повертаючись до теперішнього моменту. Повільно відкрий очі. Виходячи із практики медитації, запам'ятай цей стан спокою, гармонії і підтримки. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до цієї медитації, коли захочеш нагадати собі про свою силу і любов. Дякую, що медитував зі мною українською мовою. Гарного дня!